Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую лаваш. Дуже просто, дуже швидко і достатньо смачно. Знадобиться триста п'ятдесят грамів борошна, пів чайної ложки солі, двісті мілілітрів укропу і дві столові ложки олії. І гарненько все це змішую. Достатньо таке щільне буде і, можливо, здаватиметься дещо туге, але так має бути. Далі необхідно його накрити хвилин на десять-п'ятнадцять, чи харчовою плівкою, чи звичайним пакетом, зовсім ненадовго. десять-п'ятнадцять хвилиночок. І потім з ним буде достатньо легко працювати, воно буде більш м'яким та еластичним. Через десять хвилин перевіряємо. Ось таке досить м'яке стає тісто. Тому розділяємо на бажану кількість частинок, підсипати робочу поверхню злегка борошном. Але всі останні частинки, щоб вони не обвітрювались, їх потрібно знову ж таки повернути до миски і накрити, основне, накрити знову ж пакетом чи харчовою плівкою. А поки що розкочую перший шматочок якомога тонше. Лаваш має просто підсихати на сковороді на повільному вогні. Ось так виглядає наш лаваш, коли готується. Ось уже з однієї сторони. Дуже засмажувати його не потрібно. Далі лаваш знімаю зі сковороди і змащую водою, а потім накриваю рушником. І таким чином він має ще охолонути під рушником. Він буде м'яким. Зараз ми його підсушили, а далі він стане більш еластичним. Ось такий домашній лаваш у нас утворюється. Це з однієї норми. Достатньо такі, бачите, у мене вони великі, сковорідка у мене була велика, тому і діаметр, відповідно, великий. Можна робити меншими, але головна умова, щоб тонесенько розкочувати і не давати їм дуже підсихати. Подивіться, ось має бути приблизно ось такий колір. Якщо вони будуть І товстіші, і плюс темніші, то вони будуть ламатися, вони не будуть більш такими еластичними, не будуть закручуватись, тому обов'язково слідкуйте за цим моментом. Дуже люблю такі перекуси з лавашем. Беру лаваш, далі сметана чи майонез за бажанням. У мене сметана, наприклад, одна столова ложка чи дві, кому як більше подобається. І ще сюди я додам одну столову ложку кетчупу лагідного. Змішую. А далі все просто, наприклад, капуста. Далі у мене перець. Ще в мене морква. Просто свіжа, всі свіжі овочі. Ще в мене є ковбаска. Можна підсолити, так як в мене овочі сирі, трішки підсолюю. Далі закручую і нарізаю. Домашній лаваш у вас точно не залежиться. Це швидко, смачно та просто. Завжди під рукою, і такі заготівлі я собі дуже часто роблю. Це дуже зручно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!